Лижній мікс, перший сорт п'ятнадцять кілограм, три з половиною євро за кілограм. І починаємо з такої курточки зеленого кольору, такого гарного розміру. Далі штани, такі лижні, і вони йдуть на підтяжках. Вони виглядають. Далі у нас знову лижні штани, це є емочка. Емочка, невелика елючка може бути. Далі у нас штани знов. Звичайні, так виглядають. Потім у нас ще одні штани лижні, так як комбінезон, тому що є теж на таких. Потім у нас білі штани лижні. Так виглядають дуже гарні. Далі у нас куртка лижня такого більшого розміру. Штани. Штани лижні. Так теж виглядають сині. Куртка. Так виглядає дуже гарна лижня. Далі у нас штани. Знову як на таких підтяжечках. Потім у нас такий, такий комбінезон на підтяжечках синього кольору. Знову штани чорні, такого більшого розміру. Біла куртка лижня. Такі штани лижні, білі штани лижні, теж дуже гарні. Ще одні білі. Це є елічка розмір у нас. Далі у нас комбінезон лижній, дуже гарний. І ще в нас тут знов комбінезон. Ще один комбінезон такого гарного розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.